Всім привіт! Хотілося б зняти коротеньке відео про те, як очистити шкіру керма в автомобілі власними зусиллями. Даний автомобіль Volkswagen Tiguan, пробіг двісті п'ятдесят п'ять тисяч, і ми бачимо, що поверхня керма е, така досить глянцева. Ось, як ми знаємо, з заводу е, шкіра на кермі має бути такого мат-, матового відтінку більше. Е, відповідно, ніхто не миє руки перед тим, як сідати, звичайно, за кермо, тому з часом шкіра затирається різним брудом і її необхідно очистити. Е, значить, щоб очистити кермо, я придбав ось такий засіб Shine Garage, очисник шкіри. Вибрав цю марку по відгуках, можете обирати іншу марку. Подивимося, який тут буде ефект. Е, інструкція наступна: потрібно зволожити поверхню, нанести даний засіб у вигляді піни, він буде наноситися. Після чого його потрібно розтерти або за допомогою губки, або за допомогою щітки з м'яким ворсом. Можна купити спеціальну щітку в магазинах по детейлінгу, можна використати, наприклад, от таку от щітку звичайну з натуральним ворсом. Просто я його трішки обрізав, щоб він був більш жорсткий. Також для того, щоб очистити шви, я придбав таку звичайну зубну щітку, щоб тут більш ретельно почистити, так як в шви набивається більше бруду. Після того, як ми нанесемо піну, потрібно дати декілька хвилин, щоб очисник впитався, і після цього потрібно його зняти сухою мікрофіброю. Далі виробник рекомендує використовувати їхній крем для шкіри, для захисту шкіри, але в моєму випадку я маю ось такий крем для захисту шкіри від марки Volvo. Його теж потрібно нанести і за допомогою іншої сухої мікрофібри розтерти по керму. Тому будемо приступати і подивимося, який буде ефект. Наносимо таким чином піну на кермо. Можна брати щітку і розтираємо, розтираємо по всьому кермі. Можна щось собі підстелити, щоб не капало.
На взуття і на ноги. Не забуваємо розтирати ззаді керма, так як там теж дуже багато буде, буде бруду. Ретель, ретельно розтираємо щіткою. Ось гарно очистимо наше кермо. Можна додати ще очисника. Жаліти ми, звичайно, не будемо його. Швиденько розтираємо, щоб він не капав нам вниз. Ось, наносимо. Ось. Ретельно, ретельно наносимо. Тепер беремо щіточку і добре проходимось по шву. Але легенько, так, щоб не дуже попадати на саму шкіру, так суто по шву, тому що щітка така середньої жорсткості, щоб не пошкодити нашу шкіру на кермі. Бачимо навіть, що піна така стає жовтуватого кольору, тобто присутній бруд. Ось. Ретельно очищуємо і, і потім будемо знімати піну мікрофіброю. Дивимось далі. Після того, як засіб вже впитався в кермо, можна взяти суху мікрофібру і почати його витирати. Ось, беремо його, ретельно протираємо і зараз будемо дивитись після цього на кінцевий ефект, який поверху керма у нас вийшов. Все, закінчив я процедуру змивки очисника, і ми бачимо, що руль став більш такого приємного вугоматового кольору.
Без, без блиску. Ось. І виглядає досить таки гарно. Далі будемо наносити захисний крем для шкіри, бо після того, як ми очистили цей бруд, то шкіра така виглядає дуже незахищеною, дуже така схильна, скажімо так, до якихось подряпин. Тому зараз будемо наносити захисний крем на шкіру і потім зніму кінцеве фінальне відео, що з цього вийшло. Для нанесення використаємо іншу мікрофібру, беремо цей крем, акуратно наносимо його на мікрофібру і наносимо на кермо. І так покриваємо всю поверхню для захисту. Значить, покрив я цим захисним кремом все кермо. Тобто він такий став трішки менш матовим. Ось. Трошки вже такий виглядає більш захищеним. Але в цілому так кермо стало більш таким матовим і приємним на дотик. І більш похожим таким до заводського стану. Ось ось такий ось у нас фінальний результат. Не знаю, чи на камеру дуже видно результат, але по факту руль очистився і став набагато приємнішим і гарнішим. Тому хто хоче очистити кермо, можете застосовувати такий метод для свого, свого автомобіля. Все, всім дякую за увагу, до зустрічі.